Що передбачає коротко законопроект 0171? Детальніше я буду розглядати цей законопроект від президента Зеленського у своєму блозі «Діло права» та дам йому юридичну оцінку в повністю. Але коротко, про що це? Законопроект в цілому 0171. Він робить цифровий медичний концтабір на території Республіки України та передає ваші дані куди? До Євросоюзу. Без вашої згоди. От і все. Всі ваші захворювання і чим ви хворієте, будуть віднині доступні в Євросоюзу. Також Євросоюз в рамках цієї угоди 4 Health, як він там називається детальніше, буде проводити невідомо з чого якісь незаконні перевірки фізичних і юридичних осіб на території України. І не має на це права, щоб щось перевіряти без санкції суду. Взагалі в цілому. Якось так, тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Зупинимо цифровий концтабір. Не дамо євроінтеграції розвиватися на території України. Геть євроінтеграцію та вступ України до НАТО. Нам це не потрібно. В цілому, слава Україні!